Друзі, всім доброго ранку. Знаходимось у переможниці нашого розіграшу до Дня закоханих у Юлії. Будемо виконувати хімчистку дивану та дитячого матрасу в межах нашого подарункового сертифікату. Ось такий диванчик. Є трошки плям від маркерів, фломастерів, трошки слідів від самозамивів, собача шерсть і загальні забруднення в вигляді плям від їжі та напоїв. Ось такий красивий диванчик. Результат покажемо згодом. Всім гарного дня! Друзі, ось такий результат хімчистки дивану для нашої переможниці Юлії. Результат просто бомба. Всі плями відійшли, колір став світлішим. І до того ж диван майже сухий. Півгодинки і можна використовувати знову.